Красне бестія. тринадцять тисяч. тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Почекай. Є бой. чотирнадцятий рік. один і шість бензин, передній привід, автомат. Так, що ще раз, як у американців? Ага. Хоп. Так, море. А, я думаю, щось темного є в окулярах. Ага. Опа. Ага. А. Хоп. Непогано. Ха. О, ну що ставиться ось так, да? Чи ні? Ну, щось таке схоже, да. Прикольно. Так, релінги. Feel me, touch me, everybody watch me. Вообще easy. Якщо забрати цю перекладину, то візуально буде величезний багажник для вашого багажа. Нормально, що так стільки місця? Ну да. Дивись, сідушка не достала, впала. І я тут ще, отак, щоб сидіти спереду, отак от хорошечно. Локоть сюди. Ручний ручник, автоматичний автомат, підігріви сидінь, кондиціонер, поколодник. О, рухається. То по-багатому. Так, подстаканники, центральний замок, склопідіймачі. Фух. Так, що по гумі? Continental бачу двісті п'ять на шістдесят R шістнадцять H. Conti Premium Contact п'ять. Як много букв. Так, протектор пойдет. Пойдет, как теща под лед. Так, тут що? Шостий тиждень чотирнадцятого року виробництва. Це у наша заводська. <laughs> Круто? <laughs> Що можу сказати? Это круто. Заведемо. Запустимо серце з автомобіля. Так, а запасний ключ.
Ага, це для дверей, а цей для это самое. Все понял. Вжж. три, два, один, пуск. тридцять дев'ять шістсот дванадцять кілометрів пробігу. Так, включаємо кондиціонер, ноги, лице. Хочу, щоб воно мені на лице дуло. Дщ. Кермо піднімаємо, так от. Блін, прикольно, але я... А, тут сидіння ще механічно піднято, напевно, бо я сижу, впираюсь головою в стелю. Фу, так непогано, але вже так низенько. Ось так ось. О, та вже не достаю. Ай, коротше, на що мені. Так, тут що? сі ді трек нуль два. Понял. Все, вопросов нет. Окей. Так, тут що, динамік? Жир. Кондиціонер вже холодний працює. На сонці плюс сорок дев'ять зараз. З половиною. Пішли під капот і жарить яйці. Так, упори вже у, у, упороті. Не тримає. Так, це бачок. А де передній бачок? От это? Боже, нічого не поламати. Взагалі не чутно, як працює. Ну все, мене зауважень немає. Просто нова машина. чотирнадцятий рік машина, чотирнадцятий рік гума. Так, ну тут все, все сухо, брудно, все як ми любимо. Фари оригінал, звідси бачу. Блін, прикольно. Ха. Так, перевіримо лакофарбову. Так, чисто. Щоб уважити пацанов вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто. Ну, еталонні значення. сто десять, вісімдесят сім, дев'яносто три, дев'яносто два, сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, сімдесят три, сорок два, п'ятдесят один. Блін, круто. Ха! Мені такі подобаються штучки це. Це прям по кайфу. Так, а ну достанемо тут. сорок один і п'ять.
Двері багажника. Ой, це пластик. дев'яносто, дев'яносто один, вісімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят три, дев'яносто, вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять. Красота? Не, ну пушка. Так. п'ять тисяч двісті. Як тут користуватися цим? Ага, все знайшов. Моментальні витрати палива. сім і чотири середній, range триста двадцять дев'ять, середня швидкість двадцять дев'ять, викл, вкл, викл. О, та ти що? Блін, кайф. Я можу зробити отак от, да? Ага. Все, так лучше видно. Блін, расход вообще копійки. Не бита, не фарбована. Перевіримо роботу ка пе пе. Кондиціонер. Жарить мені прямо вообще капець. Зараз десь вісімнадцять градусів, а зараз буде шістнадцять. Вообще можна гегнути. Ні, хай буде вісімнадцять. Так, реверс. Drive low. Drive. Раз, два, три. Реверс. Бух. Раз, два, три. Драйв. Раз, два, три. Реверс. Раз, два, три. Драйв. Хорошечно, хорошечно. Раз, два, три. Реверс. Паркінг. Так, підігріви. Low, high. High, hello. А, працює склопідіймач. Робить. Ну, сім літрів це, конечно, кльово. Для компактного кросовера непогано. О, і мануал вообще топ.